Привіт, друже! Сьогодні ми знову у місті. Машинки вже прокинулися і взялися до роботи. Хтось везе пасажирів, а хтось доставляє вантажі. Давай подивимось, як вони працюють. Це міське метро. Воно схоже на поїзд, має багато вагонів і їде по рейках. Але на відміну від поїзда, метро зазвичай рухається під землею у темному тунелі. А іноді по мостах, над річкою чи дорогою. Щодня метро перевозить дуже багато пасажирів на роботу, до школи або просто у справах в різні куточки міста. Метро дуже зручне. Воно їде швидко, зупиняється лише на станціях і ніколи не стоїть у заторах. Навіть коли на вулиці дощ, сніг або велика пробка, метро просто мчить собі далі. Але метро є не в кожному місті. Щоб побудувати метро, потрібно багато місця під землею. І це дуже складна робота. Його будують лише там, де живе багато людей. А це тролейбус. Він схожий на автобус, але працює на електриці. У нього є довгі роги, які торкаються дротів над дорогою. Саме від них тролейбус отримує струм. Без цих дротів тролейбус не зможе їхати. Тролейбуси також працюють не у всіх містах. Щоб вони їздили, потрібно натягнути дроти вздовж усього маршруту. А це складно і дорого. Зате тролейбуси дуже тихі і екологічні. Не димлять і не шумлять. А ще вони м'яко рушають і коли їдуть, видають такий особливий звук. А це шкільний автобус. Щоранку він їде по місту і збирає дітей, щоб відвезти їх до школи на навчання. А після уроків повертає їх додому. Шкільний автобус зазвичай яскравого кольору, щоб його добре було видно здалеку навіть у дощ або туман. А ще він возить дітей не тільки до школи і назад. Іноді автобус вирушає у подорож, на екскурсію, в музей або до парку. Такі поїздки завжди веселі, і діти обожнюють вирушати в подорож разом зі своїм класом.
А це вантажна машинка, що розвозить товари по всьому місту. Зранку вона виїжджає зі складу і везе все, що потрібно, до крамниць, супермаркетів і аптек. У неї великий кузов ззаду, де акуратно складені коробки, пакунки або ящики. Якщо вантажівка не приїде, полички в магазинах швидко спорожніють. Тому вона справжній помічник у місті. Є маленькі вантажівки. Вони проїжджають вузькими вуличками і доставляють товар у невеличкі крамниці. А є великі. Вони везуть одразу багато товару для супермаркетів або цілих районів. А ще саме така машинка привозить у школу продукти для їдальні. А це рефрижератор або просто холодильна вантажівка. Вона перевозить продукти, які мають бути холодними – молоко, морозиво, йогурти або рибу. Усередині в неї справжня холодильна камера. Там завжди прохолодно, навіть у спеку. Якщо добре придивитись, над кабіною видно маленький білий ящик. Це спеціальний холодильник. Він охолоджує всю камеру під час руху. Така вантажівка дуже важлива. Без неї продукти могли б зіпсуватись ще до приїзду в магазин. А це вишка або підйомна машинка. У неї є довгий висувний кран із кошиком на кінці. Він може піднятися на велику висоту аж до даху будинку. Ця машинка потрібна там, де треба дотягнутись до чогось угорі. Наприклад, полагодити ліхтар або прикріпити нову вивіску. Кошик – це як маленький балкончик, у якому стоїть працівник. Його обережно підіймає стріла, що висувається прямо з кузова машинки. А це машинка, що малює розмітку на дорозі. Білі й жовті лінії, стрілочки, переходи – усе це з'являється саме завдяки їй. У неї є спеціальні фарби, які дуже швидко висихають, і добре видно навіть уночі. Під машинкою тонка трубочка, з якої фарба рівно лягає на асфальт. Щоб зробити пряму лінію, машинка їде дуже обережно, не поспішає. А коли треба, зупиняється, щоб змінити фарбу або форму малюнка. Такі машинки люблять працювати рано вранці або пізно ввечері, коли на дорогах майже немає машин і можна спокійно оновити розмітку. А ти бачив таку машинку у своєму місті?
А це підмітальна машинка. Вона щодня виїжджає на вулиці, щоб прибрати все зайве – пил, листя, пісок і навіть папірці. Під машинкою є щітки, вони обертаються і підмітають усе під себе. А всередині є бак, куди збирається все сміття. Щоб дістатись до бордюрів, машинка їде дуже близько до краю дороги. А ще вона може повертати щітки вліво чи вправо. А іноді її запрошують навіть на стадіон прибрати футбольне поле після великого матчу. А це снігоприбиральна машина. Вона виїжджає тоді, коли все місто засипає снігом. Спереду в неї велике металеве лезо, яким вона відгортає сніг у бік. А позаду розкидач, що сипле пісок або сіль, щоб дорога не була слизькою. Ця машинка часто працює ще до світанку, коли всі ще сплять. Без цієї машинки автобуси не доїдуть, вантажівки не розвезуть продукти, а школярі не потраплять на уроки. А це фудтрак або машинка з вуличною їжею. Усередині справжня маленька кухня на колесах. Зранку вона приїжджає на улюблене місце – біля парку чи офісу. А іноді на ярмарок або міське свято, де повно людей і веселощів. Із віконця вже йде смачний аромат, там готують піцу, бургери, хот-доги або гарячий суп. Машинка відкриває бічну панель і перетворюється на кіоск із їжею. А серед усіх фудтраків є одна особлива машинка, та, що продає морозиво. Вона яскрава, з малюнками морозива на кузові, і її чути здалеку, адже в неї є весела музика, яка грає, коли машинка під'їжджає. Діти одразу помічають її, біжать за нею з усмішками і вибирають шоколадне, полуничне чи у вафельному ріжку. А ти яке морозиво любиш? Ось скільки машинок працює щодня в місті. Одні возять пасажирів, інші – продукти, фарбують дороги, прибирають сніг і навіть продають морозиво. Кожна машинка має своє завдання, і разом вони роблять місто зручним, чистим і веселим. А яка машинка тобі сподобалась найбільше? А чи бачив ти якусь із цих машинок у своєму місті?
Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь та до зустрічі в нових відео!